Вітаю! Сьогодні я хочу розказати вам, як заливається олія в автомати OilBox. Як ви бачите, сьогодні ми привезли олію в Єврокубі тут. Єврокуб стоїть на палеті і з вагою, і по вазі ми виставили вагу на 0. І таким чином ми заливаємо олію зараз в автомат. Як бачите, Єврокуб підключений в нас через помпу спеціальну, через шланг, дюймовий шланг, і в автоматі він підключається до зони підключення шлангу. І таким чином зараз заливається повний автомат олії, і ми по кубам, по вазі бачимо, скільки кілограм залито олії. І в пропорції 1 літр дорівнює 920 грам олії ми в такій пропорції вже вводимо в кабінет, скільки літрів залито в цей автомат, і олія вже продається в літрах. Як ви бачите, в автоматі помпа підключається через спеціальне з'єднання конлок. В баці є рівень, за яким ви можете бачити, скільки олії зараз знаходиться при заливі. І сама помпа підключається до розетки 220. Ця розетка спеціально виведена на автомат, розетка, і має датчик верхнього рівня для того, щоб коли вже повний рівень олії, щоб помпа автоматично відключалася. Після того, як залили перший раз олію, вам потрібно прокачати її через помпу продажу. Для цього ви заходите в сервісне меню. І в сервісному меню заходите в режим калібровки і прокачуєте таким чином олію. При кожній заміні олії потрібно зайти в сервісне меню, перейти в пункт «Заміна олії» і вбити, скільки літрів залили в цей час. Ми прокачуємо шлангу для того, щоб не було олії всередині. Після цього знімаємо шлангу.
Розфіксували, розжали. Все.
О.
І тепер воно все чисте.
І
пробочку до кінця, ні, до кінця літра.
і Пробку. 325 кілограм ділимо на 0,920 і отримуємо 353 літри олії. І цю цифру вносимо в дані по заміні. Після цього ми отримуємо в кабінеті в нас цифру про кількість олії в автоматі. Так запалюється, да? Естественно. Понятно, где это.